Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу в гірську місцевість, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені, що прийшла до мене мати мого Господа? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя у радості здригнулося в, мо- в моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа слово. І мовила Марія: Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моєму, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе ім'я Його. Милосердя Його з роду в рід на тих, хто Його боїться. Він виявив потугу рамена свого, розвіяв гордих в задумах сердець їхніх. Могутніх він скинув з престолів, підняв смиренних угору, наситив голодних благами, багатих відпустив з порожніми руками. Він прийняв Ізраїля слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки. Марія пробула у Єлизавети місяців зо три, потім вернулася, вернулася додому свого. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Дорогі владики, священники, монахи, монахині, брати і сестри, в євангельському уривку, який ми сьогодні вислухали, відбувається водночас дуже знакова і прекрасна подія. Коли Діва Марія відвідує свою родичку Єлисавету, дитина, яка перебуває в її лоні, тобто Йоанн Хреститель, підстрибує з радості. Тобто факт, що Діва Марія, Матір Божа, є з нами, наповнює нас миром і радістю водночас. За часів Йоанна Хрестителя ця подія була надзвичайною, оскільки не завжди і не кожен день Марія могла бути з Єлисаветою і з Йоанном Хрестителем. Натомість для нас усе змінюється, змінюється, бо Діва Марія завжди є з нами. Єдина відмінність полягає в тому, що у випадку Йоанна Хрестителя Діва Марія прийшла відвідати його також і фізич, у фізичному сенсі, а не лише в духовному. А ми зазвичай називаємо себе дітьми Марії лише в духовному сенсі. Але літургія Божа приходить нам на допомогу, тому що через образи і слова ми маємо можливість принаймні частково поновити фізичний аспект близькості Діви Марії. У цьому сенсі для нас сьогодні святкування Успіння Пресвятої Діви Марії з читаннями, піснями та молитвами, присвяченими для неї, і з образом, який споглядає на нас із вівтаря, є способом брати, брати участь у тій самій близькості та дружбі з Богородицею, яку мав Йоанн Хреститель. Крім того, увінчання образу Марії короною, яку поблагословив святіший отець Франциск дванадцять днів тому в Римі, єднає також нас, всю церкву, у цих обіймах духовних і фізичних з Дівою Марією.
Після роздумів над цим аспектом нашої близькості до Діви Марії зробимо другий крок, шукаючи відповідь на наступне запитання. Яку можемо мати користь з цієї близькості? Дуже чітка відповідь випливає з реакції Єлисавети. Як тільки вона чує голос своєї двоюрідної сестри Марії, вона співає з радістю, словами, натхненими Святим Духом. Єлисавета сповнена радості з двох причин. З тієї, що Діва Марія з вірою прийняла благовіщення Господнє і зачала в утробі Сина Божого. Всього цього ще не видно, бо воно тільки почалося. Але Єлизавета радіє, ніби все вже сповнилося. Друга причина – це відвід, відвідини Марією Єлизавети. Звідкіля мені ця благодать, що мать мого Господа прийшла відвідати мене? Як бачимо, реакція Єлизавети прекрасна. Вона сповнена радості за все, що звершує Бог. Ніби все людське, всі зусилля і труднощі перейшли на другий план, майже зникли. Так і ми, християни, особливо в цей період війни тут, в Україні, турбуємося про багато речей. Ми справедливо стурбовані важливими причинами, оскільки міста руйнуються, нищиться людське життя, у тому числі невинних дітей, іноді розділені сім'ї, не вистачає їжі, роботи та багатьох інших речей. І все-таки Єлисавета ніби сьогодні розповідає нам: багато речей є важкими і драматичними, але у вас є головний дар. У вас є небо, і ваша мати обіймає вас із неба. Насправді не лише Єлизавета вчить нас цієї радості, про яку я щойно говорив. У другому читанні, взятому із першого послання святого Павла до Коринтян, апостол навчає нас того ж самого. Ми знаємо, що святий Павло багато разів був переслідуваний, багато разів переживав небезпеки, труднощі, але в листі, листі до вірних він згадує все це як другорядне. Головний аспект, про який він говорить, це перемога Ісуса Христа над смертю. Ісус Христос знищить всі сили – фізичні, психологічні, економічні, політичні та військові, і підкорить все під ноги Бога Отця.
Останнім, хто буде переможений і знищений, буде смерть. Це означає, що навіть смерть є тимчасовою, оскільки її переміг Ісус. Отже, навіть смерть не може засмутити нас. Ніщо не може засмутити нас, бо ми є з Ісусом. Пресвята Діва Марія, взята на небо, є яскравим прикладом того, що очікує на, на нас, тому що ми також будемо покликані бути з нею. Пресвята Діво Марія, просимо Тебе в нашій сьогоднішній молитві. Моли за нас, щоб наша віра була такою живою, як Твоя віра, а також віра Єлисавети, апостола Павла та євангеліста Йоанна, про що розповідають сьогоднішні біблійні читання. Заступайся за нас у Твого Сина Ісуса, щоб наша радість була безперервною і повною, і щоб таким чином радість у Господі освітлювала наше життя. Амінь.
Історія та культ ікони Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. У двадцяту річницю встановлення Одесько-Сімферопольської дієцезії єпископ ординарій Станіслав Широкорадюк звернувся до святішого отця Франциска з проханням коронувати ікону Внебовзяття Пресвятої Діви Марії папською короною. За описом книги німецьких авторів про нашу парафію, ця ікона є витвором відомого мюнхенського художника Фішера часів короля Людвіга Першого, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Від самого початку побудови та консекрації храму від тисяча вісімсот п'ятдесят третього року ікона Внебовзяття стала його прекрасною оздобою, і всі вірні Одеси заносили до неї свої молитви. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, коли церква переслідувалася радянською владою, храм був закритий до тисяча дев'ятсот сорок першого року. В період від тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік в ньому не було постійного священика. Перед другим закриттям костелу у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і переобладнанням його на спортивний зал, ікону вдалося зберегти та перенести до храму Святого Петра по вулиці Гаванній, п'ять. Це був єдиний постійно діючий католицький храм в Одесі під час радянської влади, який обслуговував увесь південь і схід України.
Ми віримо, що саме завдяки особливому захисту Богородиці через ікону Внебовзяття цей храм вцілів та працював, коли всі інші святині закривалися та нищились. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році костел Внебовзяття знову було передано католицькій громаді і розпочато його відновлення, а душпастерську послугу звершували отці салезіянці. Першим настоятелем був отець Ігнатій Рендзьонок. Ось який випадок свідчить про те, що Діва Марія очікувала на повернення до свого храму. За його словами, тоді була дуже важка матеріальна ситуація. Привезли будівельні матеріали з рахунком, а розраховуватися було нічим. Невдовзі під дверима храму отець Ігнатій знайшов конверт з потрібною сумою для погашення боргу. Таких і подібних випадків було багато. Вони є записані в парафіальній хроніці. двадцять четвертого серпня дві тисячі третього року ікону Внебовзяття Богородиці урочисто повернули на її історичне місце. Культ Пресвятої Діви Марії в Одеській іконі продовжується. Триває постійна молитва, через яку люди випрошують потрібні благодаті. Одеса є туристичним містом. Ще до нападу Росії на нашу державу сюди завжди приїжджало багато людей з України і не тільки. Відвідуючи історичні місця, гості заходили, щоб занести свої прохання до Пресвятої Богородиці. А найбільше паломників прибувало п'ятнадцятого серпня в урочистість Внебовзяття Марії. Цей день є храмовим святом кафедрального собору. Свідоцтвом віри в чудесну допомогу Богородиці є кількість молитовних намірів Святої Меси. Серед них прохання про здоров'я, материнство, навернення, визволення з гріховних прив'язань, розпізнання покликання, вірність у подружжі чи в священицькому житті. Є багато подяк за видужання після дорожніх аварій, народження дитини, допомогу та опіку для родини. Підтвердженням благодати, які отримали шанувальники від Пресвятої Діви Марії, є багато вотивних дарів. Вони вміщені біля ікони та прикрашають її. З частини цих дарів було позолочено ікону Богородиці. Тепер, коли вже майже півроку наша батьківщина відстоює свободу в нерівній боротьбі з російським загарбником, ми віримо, що Матір Божа тримає нас під своїм покровом. Ми віримо, що вона і далі берегтиме Одесу, а особливо її захисників.
Ця коронація є наша подяка за її любов до нас, її дітей. Маріє, довіряємо Тобі наше майбутнє.
Конгрегація <clears throat> Божественного культу та дисципліни таїнств Одесько-Сімферопольській дієцезії. У відповідь на прохання його преосвященства Станіслава Широкорадюка, єпископа Одесько-Сімферопольського, представленого в листі від першого грудня дві тисячі двадцять першого року, міцю спеціальної влади, котру надав цій конгрегації Верховний Понтифік Франциск, щоб благодатна ікона Святої Діви Марії, яка присвячена її внебовзяттю та побожно вшановується в кафедральному соборі міста Одеси, від імені та владою самого Верховного Понтифіка, ми охоче уділяємо дозволу, щоб прикрасити коштовною діадемою. Нехай буде відмінено все, що цьому стоїть на заваді. Підписано в приміщенні Конгрегації Божественного культу та дисципліни таїнств дня чотирнадцятого місяця березня дві тисячі двадцять другого року префектом Артуром Роше.
Сторінка двісті п'ятдесят чотири.
Діво Пресвята, у зоряній короні, сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря. Місяць під тобою царюєш в небесах, обіцяну нам Богом надію принесла. Єва нового часу, даючи своє так, ти прийняла Христа і нам його несеш. Через все брами раю знов відкриті для нас, освіти до них шлях, провадь нас до небес. Діво пресвята, у зоряній короні, в сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під тобою царюєш небеса, обіцяну нам Богом надію принесла. Непорочна я діва, що не знала гріха, взята на небеса, царюєш сином ти, о небесна царице, заступайся за нас, щоби нашим життям прославився твій син. Діво пресвята, у зоряній короні, сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під тобою царюєш небеса, обіцяну нам Богом надію принесла. Понад ангельські хори, царство Сина Твого, коли час надійшов, вознесена була, як радіє тобою цілий Божий народ, бо явив нам Господь у тобі знак життя. Діво пресвята, у зоряній короні, сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під тобою царюєш небеса, обіцяну нам Богом надію принесла.